Шановне товариство, сьогодні розпочинаємо перше засідання Координаційної ради, яке відбувається в Старобільську, в малому залі райдержадміністрації. Для роботи наших зборів треба обрати модератора, кажуть, модне таке слово, але я не люблю щось. Голову зборів треба обрати і секретаря. І згідно нашого меморандуму, за який ми проголосували минулого тижня, секретар обирається по голові чи веденню нашої Координаційної ради.
Ведеш далі.
Пропозиція Фурсова сьогодні на цих зборах головою, а секретарем обрати Володимира Козачка.
Да, далі. Сьогодні.
Є інші пропозиції? Є інші пропозиції? Я ще раз повторюю, секретар обирається на перших зборах, він обирається один раз і на постійній основі протоколи у нього храняться, і він веде всі протоколи. Зрозуміло. Хто за даних кандидатур, інших не поступило, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Значить, секретар зборів Козачок Володимир Миколайович.
Рішення прийнято. Привітаємо друг друга з створенням Координаційної ради.
Координаційної ради. На порядок денний Координаційної ради, так як ми і анонсували на минулому тижні, виноситься питання про напрямок роботи, подальшої роботи нашої Координаційної ради.
Аплодисментів не буде.
Выход. Ми не можемо зрадити тих хлопців, які ризикують своїм життям кожен день отак. Поэтому просьба, каждый берет с собой этот подписной лист. Во-первых, записывает себя. И во-вторых, что самое главное, каждый должен с собой на следующее собрание привести 3, 5, 10 человек. Нету другого выхода у нас.
Перше, над районом висить страшна цифра 60% дотаційності. Це катастрофа. Від цієї цифри залежить те, що
Виборча кампанія 25 липня. І сразу формується контрольний голову.
Я не читать будет. Ты запиши.
Давай.
Слава Україні!
Давай.